Ось наш Котя є, вечеряє, і нова кошечка. Кошечку такої ще в нас не було. Поки більше других немає. Зараз ми там під стіною оставимо їм корм, вони прийдуть. Водичку Коті налили. І Котя наш їсть. Більш немає поки кошечок. А цю треба перенести до стовпа туди. Кошечка, йдем, ми тебе сюди переселимо. Йдем, йди. Кс-кс-кс-кс. Йди, йди, йди. Йди, тут тебе ніхто заважати не буде. Йди, на. Кс-кс-кс. Йди. Йди, на. На, ось їж, їж, на. О. Їж. Кожна тут буде їсти. Поки нема тут нікого. Зараз насипемо їсти, вони прийдуть і поїдять. Вони тут всі гуляють і живуть в тому будинку.